Шановний Голово, шановні колеги, я коротко скажу про історію прийняття цього закону. Перед виборчою кампанією люди ставили це одним із ключових питань. І тоді зліва і справа проголосували, але проголосували хитро перед виборами, а після виборів цей закон взяли і заветували. І в тому числі ті, які найперше кричали, написали пропозиції щодо вето. І сьогодні знову розказують: давайте ми зберемось, бо це буде неправильна дія. Справа в тім, що ми сьогодні повинні прийняти рішення, я підтримую в цьому плані колег, в тому числі колегу Панькевича. Ми можемо проголосувати, комітет розглянув, врахувати частину пропозицій, які від комітету, і прийняти закон у новій редакції. Але я розумію, що є сильні групи лобістів, які стоять за цими оціночними фірмами і не хочуть втрачати ці потоки. Давайте не гратися з людьми. Або підіть на округ і розповідайте людям про те, чому хату, яку стягували все життя, і ця хата, її оцінка коштує десять тисяч. Де людина може взяти ці гроші?
Дайте завершити.
А живуть за принципом, ті оціночники: мы не сеем, не пашем, не строим, мы гордимся общественным строем. Давайте приймемо відповідне рішення. Досить гратися.